Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду пекти булочки. Булочки простенькі, пісні. Що мені треба? Тут у мене 700 мл води теплої. Добавляю чайну ложечку соли, 100 грам цукру і 100 мл олії. Розмішую, щоб цукор розчинився, і заразом додам 25 грам мокрих дрожжей. Все це я зараз розмішую. Так, легенько, щоб розчинилися дрожжі. Борошно у мене просіяно кілограм. Наверное, буду додавати ще. Так. І тепер поступово додаю борошно. Ось так. Замішуємо. Тісто наше замішуємо. Булочки будуть дуже хороші, такі пухкі. М'якенькі, пухкенькі, гарненькі получаються вони із цього тіста. Часто, часто і густо печу їх такі. І мені подобається. Саме по собі тісто таке м'яке, пухке, воздушне таке. Можна залишити трошки, хай воно побродить. Такої консистенції, хай той і хай побродить. А можна зразу місити. Можна так вимішую. Буду ще додавати борошна і місити. Як замішу. І так, додала я ще 400 грам борошна сюди. І тепер гарно вимішую. Тісто, бачите, м'ягеньке.
І зараз ми його вимісимо тут. Таке воно й должно бути, більше я не буду додавати вже сюди борошна. Просто-напросто гарно вимішаю. Все воно буде гарно, м'якенько. І так, друзі, тісто я замісила, бачите, таке воно вийшло у нас м'ягесеньке. Дивіться, бачите? М'ягеньке, гарненьке тістечко. І зараз я його накриваю рушничком. І хай воно собі відпочиває. О, відпочине, тоді будемо з нього щось ліпити. І так, друзі, тісто наше підійшло вже. Ось таке, дивіться, яке воно вийшло. Гарненьке. Дивіться. Бачите, яке гарне тісто у нас вийшло. І зараз я буду ліпити з нього, зроблю два рулети. У мене є ось таке вареннячко яблучне, таке густеньке, гарненьке. І зараз будемо робити пару рулетиків. Змащу трошки так олійкою коврика, щоб він був, щоб тісто не приставало до його. Так, і тепер беру трішки нашого тіста. Ось отак. Такий. І будемо розкатувати його у пласт такий прямокутник. О. Так, щоб не мішало мені. І легенько, тоненько розкатуємо тісто. Тісто дуже гарне. Такі. Отак. Ось так. Такий пласт розкатали. Тут отак трошки, щоб було тоненьке. Ну, тут. Отак. І тепер намащую повидлом. Вареничком таким.
До країв близько тут не можу, тут можна, а отут то залишаю, щоб воно було трошки так. О. Так. Розмазуємо. Якщо рідке повидло, можна додати крохмалю. Можна перекип'ятити, додати крохмалю, і воно загустіє. Ну, я нічого не додавала. У мене таке воно зварене, таке густеньке, гарненьке. І тепер будемо зараз скручувати. Потихесеньку, помалесеньку, так братимем і скручуватимем. Тут розтягнемо трошки. Ось так. З боків заліплюю. Тут теж так прищіпую трошки. Ось так. Тут видно. Зараз я подвинуся трошки. Тут защипаю. І тут отак трошки я приліплю його, щоб воно не вилазило, як буде пектися. І відправляю на листик швом донизу. Ось так ось положила на листик, і хай він собі підходить. І ще один ще зліплю. Такий самий зліплю ще один. Так, відділила ще, а це трошки перемішу. Ось так. І залишу, накрию і залишу його, хай воно ще раз підійде. О, поки це підійде, мені треба буде тоді булочки виробити. І тоді будемо випікати пізніше булочки.
І так, зробила я два рулети. І тепер ставлю їх на розстоєчку, і хай вони собі підходять. Як підійдуть, тоді будемо змощувати їх. О, і випікати. І так, друзі, поки в нас підходить там цей рулет, зараз я заварю сироп, щоб нам змастити наш рулет. Значить, що я беру? 2 столові ложки цукру, так. О, і добавлю сюди 2 столові ложки водички. І буквально одну хвилину закип'ячу. І все. І будемо тоді змощувати. І так, друзі, рулети наші підійшли. Ось такі вони получилися. І тепер я закип'ятила сиропчик такий. І тепер отак змощую. Гарно змощую цим сиропом рулети. Вони будуть гарненькі такі. Гарненькі, гарненькі. Щоб не змощувати яйцем, яйце зараз не змощую, то щоб пісне все. І отак. Ну, все. І відправляю випікатися. Духовка в мене нагрілася до 180 градусів. І десь на півгодинки, 40 хвилин десь вони будуть випікатися. І так, поки випікається наш рулет, тісто в мене тут підійшло, решта тіста. Те, що я перемішувала, бачите, таке воно. Дивіться, яке воно гарне. Викладаю і зараз буду формувати булочки. Ось так. Просто булочку без ніяких витребеньок. Так, братиму і робитиму такі булочки. Ось так. І так, виробила булочки, і тепер зараз я буду їх формувати і складати у листик сюди. Формуватиму я так рівненько їх. Ось так. Ось такі буду робити і сажатиму сюди. Використовую бумагу ще раз, перевернула на другий бік, щоб було ось так.
Декілька раз. Нічого страшного немає в цьому. Такі просто булочки. Просто булочки. Тісто, бачите, воздух бігає по ньому. Так. Підібрала тут воно, бачите, гарненько получається. Отак. І ще дві булочки. І поставимо, хай вони підходять на розстоєчку, на тепленьке. І хай вони собі підходять. Ось так. О. Все, ось такі булочки я виробила. І тепер хай вони собі тут підходять. І тут як підійдуть, я знову так само буду змащувати, як і рулети. І так, друзі, попекла я наші булочки, попекла рулети. Ну, рулетів вже не осталося, це те, що осталося мені. Трапилися гості, треба було дати. Підсмажений, вони не чорні, то просто варення витекло із їх. І ось такі вони получилися. Просто-напросто такий, трошки він присів. Так що тут таке діло. Зараз подивимося булочки. Булочки в нас получилися, дивіться, які височенькі, гарненькі. Зараз, одну хвилинку, сполосну руки, бо брала рулет, воно. Дивіться, які гарненькі, пухкенькі. Бачите? Розламую. Гарячі ще. Бач? Бач, які гарячі. Дивіться. Пухке. Тісто гарне. Я казала, як місила, я казала, що тісто буде дуже гарне. Дивіться, які булочки получилися. Класнючі. Бач? Продавлюєш, і вони виростають такі, як і були. Так що ось такі получилися булочки. Гарненькі, смачненькі, гаряченькі.
Дивіться. Всередині пропечені, все. Все нормально, бачите? Якби були гливки, вони б так би при той і були б, а так вони встають і. Так що ось таке. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.